Ціни, якщо сказати образно, стали героями останнього тижня. Сьогодні вони знову змінили наше життя.
Не можу зрозуміти, як так може бути, що з кожним днем на пару копійок вищі ціни.
Таким своїм здивуванням поділився із нашою знімальною групою рівенський таксист. Він також розповів, що плату за проїзд таксисти поки що підняти не в змозі, адже і без того клієнтів в них цього тижня поменшало. Інші ж водії чекають подальшого зростання цін на пальне.
Я думаю, що будуть рости.
А чому?
Е, Де ми живемо, там те й маємо.
Якщо, можливо, власники авто їздити менше поки що не стали, то продавати на базарі харчові продукти стали не всі продавці. Протягом цього тижня кількість продавців на базарі скоротилася на тридцять відсотків. Нема виручки. Про це казали усі базарники. Що змінилося в вашій торгівлі за останній тиждень?
Доход.
Він став більший, менший?
М, В купонах стал, в гривнах стал больше, в долларах меньше. И все, всего-навсего.
Ви збитки терпите, ні?
М, Ну, не особо. Немного есть, но, как говорится, доллар он и в Африке доллар. Доллар жил, доллар жив, доллар будет жить.
Зрозуміло, що після останніх змін стрибка курсу долара, введення стовідсоткового мита та на ввезення імпорту та акцизу на нафтопродукти найбільше постраждав споживач. Тепер він відмовляє собі у купівлі насамперед смачних харчів.
Ну, цього тижня я смалець не купила і рибу.
Ну, раніше ще могла коли сто грам конфет купити, а зараз я їх не можу купити, хоч я без їх не можу жити, бо дуже люблю солодке.
Менше дивишся якось на м'ясні продукти.
Усі рівняни, з ким довелося поспілкуватися під час так званої базарної прогулянки, впевнені, що ціни збільшуватимуться і далі. Вони сподіваються на індексацію зарплат та соціальних виплат.